Усвідомити ту роль, яку відіграв для Галичини, для всієї України Маркіян Шашкевич, духовний предтеча і поборник літературного і культурного відродження в Галичині. За словами Богдана Лепкого, він перший вивів галичан на шлях українства, вказав шлях поступу. Та й в багатьох засягах Маркіян Шашкевич був першим. Він перший організував і об'єднав гурток молоді, був за натхненника видання першої книжки українською мовою, перший почав проповідувати рідною українською мовою в церкві, перший уклав українську читанку на західноукраїнських землях, перший, і що найважливіше, вказав на те, що ми окремий народ, одна велика душа. І саме наш семінар ми почнемо з цього, що Маркіян Шашкевич перший організував і об'єднав гурток молоді, демократично-просвітницьке та літературне угрупування «Руська трійця», які активно виступали на захист рідної української мови. Термін «руська» для галичан означав українська. Михайло Грушевський датує початки національного відродження Галичини першим десятиліттям XIX століття, коли серед нового уніатського духовенства з'являються освічені і тямущі люди, які думають не тільки про інтереси своєї церкви, а й про інтереси народні, національні, про піднесення народної освіти і добробуту. На початку 30-х років XIX століття у Львові підіймається нова хвиля національного руху. В цей час, 1833 рік, починає функціонувати гурток студентської молоді на чолі з Руською трійцею, який ставить перед собою задачу вправлятися в слов'янській і руській мовах, вводити в руських колах розмовну руську мову, піднімати дух народний, просвіщати народ, воскресити руську писемність в Галичині. Їх було троє. Один з них енергійний, наполегливий, сміливий, готовий на самопожертву, на подвиг. Це Маркіян Шашкевич. Другий – людина палкої вдачі, з широким польотом фантазії, прагнув рішучих дій. Це Іван Вагилевич. Третій – ініціативний, діловий, працелюбний, водночас поміркований і обачний. Це Яків Головацький. Трійка вмовилась, що кожний, хто вступить в український гурток, обіцяє все життя працювати на користь українського народу. Для освячення цієї обітниці члени гуртка прийняли слов'янські імена: Шашкевич Руслан, Вагилевич Далибор, Головацький Ярослав.
Я тут жив, я дійсно переконався, що люди сказали правду. Дійсно, тут живе дух Маркіяна Шашкевича, і отець Маркіян Шашкевич працює на Новосілки ще й сьогодні. Якоюсь такою доброю традицією стало, знаєте, щось залишити добрий слід Новосілках. Був голова у нас такий Михайло Миколайович Кожушко, він залишив школу праці. Віталій Федорович Шолк залишив Володимир Лукіч, музей і пам'ятник. Бачите, ну, дай Бог, щоб надалі ще щось було. Що ще вас може цікавити? Має хрест отця Маркіяна там у церкві, якщо бути мав час. Ви зможете подивитися той і той хрест, який він служив. Я не маю, правда, його з собою. А той, який дійсно тримав в руках отець Маркіян, який благословляв наших людей, котрі народжувалися, котрі відходили у вічність, благословляв сім'ї тим хрестом. Якщо ви маєте бажання, значить, або будьте мав час, я піду відкрию церкву, ви зможете, я зможу вам там зробити невеличку екскурсію. На сьогоднішній день я хочу вас поблагословити, щоб ви з того семінару скористалися, щоб ваша праця була плідна на славу Божу і на славу нашої держави. Благословення всемогутнього Бога.
Живуть на цій землі прекрасні і трагічні.
Дуже впевнено ходить з паличкою, ну, вибачайте. Ось. І, власне, це дуже велика заслуга Романа Мар'яновича Лубківського, котрий, власне, напосів на тому, що в цьому приміщенні має бути приміщення. Приміщення рік тому виглядало жахливо, я вам покажу фотографії. Можна було перейти з однієї кімнати в іншу через стіну. Не тільки тому, що там були двері, а тому, що не було стін. Можна було через вікна перейти, зокрема Галина Корнієва, директор музею Русалка Дністрова, коли ми все приїхали до нас на приміщення, заходила через вікна. Поставила дві цеглини, бо там вікна такі були, знаєте, спогад про вікно, переступила і зайшла, і, власне, Галина Корнієва підтримала Романа Лубківського. Прекрасне приміщення, хоча, кажу, штрикнеш пальцем, знаєш, палець на другій стороні. Ну і подивись на фотографії. Але для того, щоб був музей, ясно, має бути слово, яке в Біблії перше. Далі має бути концепція музею, тобто бачення, яке він має бути. І, власне, концепцію музею у отця Мартина Шашкевича зробив Орест Кос. Орест Кос, заслужений діяч мистецтв України, музейник, без котрого, напевно, жоден музей у Львові би не обійшовся. Він до всього приклав руки. Чи то музей Соломії Крушельницького, чи це музей Ланлонського, чи це музей Івана Франка. Говорячи коротко, що тепер музей в Деревні, не стане, без нього жодного музею немає. Робить він музеї і робив не лише в Україні, але і за кордоном. Його допомога, його консультації потребували. Отже, концепція основна. Музей в Новосілках не має бути копією Чіткою чи блідою музею в Підлисці, музею в Нестаничах чи в музеї в Деревні. До речі, до 4 листопада 2012 року музей Новосілківський був наймолодшим музеєм отця Маркіяна в Україні. І, напевно, взагалі наймолодшим музеєм. А от 4 листопада цього року в деревні відкрили музей отцю Маркіяна. В колишньому приміщенні, біля колишнього приміщення плебанії. Бо Юлія Кошинська, дружина отця Маркіяна, власне, походить з Деревні. І, власне, що заклав концепцію Орест Хоп? Він сказав, що цей музей Новосілківський має відображати певний відтинок життя і діяльності отця Маркіяна. Зокрема, ви знаєте, Новосілки – останнє місце його служіння Богу та України, і Новосілки – це є перше місце його спочинку, місце першого поховання. Дивимося на ось це Безніска, заслуженого діяча мистецтв, заслуженого художника України, чоловіка Теодозії Бриж, авторки пам'ятника Маркіяну Шашкевичу на подвір'ї. Міг мати оптимістичніший вигляд. Але разом з тим, завжди кажу, зверніть увагу на те сонечко, котре сходить за його плечима. Сонечко не просто сонечко, а ті ідеї, ті думки, ті сподівання, ті надії, які засіяв в душі своїх соплемінників, своїх краян, українців отець Маркіян. З лівої від мене сторони бачимо фотографії, <clears throat> на яких зазнимковано ті місця, в яких отець Маркіян є відображений, вшанований. Ну, зокрема, оце вже стара фотографія, місце першопоховання. Тепер, як говорив вже отець Іван, не буду повторюватися, напис є змінений. В радянські часи говорити про те, що Маркіян Шашкевич це був отець, не можна було. Він був український письменник, мало не радянський. Ось тут товариство, цей бюст є, це роботи Теодозії Бриж. Той скульпторки, котра зробила пам'ятник на території музею. Пам'ятник отцю Маркіяну Шашкевичу біля русалки Дністрової. Оце Підлисся, це Золочів. Решту не знаю, те, що знаю, то вам сказала. Їдемо далі. Ага, ще тут хвилиночку, товариство, прошу подивитися. Оце, власне, з цього починався пам'ятник Маркіяну Шашкевичу. Знаєте, привезли ось такий ліпок, такий макет, довкола нього точилося дуже багато різних суперечок. Ну, бачите, як тут Маркіян Шашкевич задерся голову вгору, правда, з якимсь таким гонором, може, зайвим. І ви собі не можете уявити, правда, зробили такий макет, як потім в повен зріст, скільки було суперечок, мало до сварок доходило. А що то за такий отець? А чому в нього такі плечі, а чому в нього така довга шия, а чому в нього така худа талія? Ну, говорить, що це було щось. В кінці кінців навіть така прозвучала фраза, чому це отець має бути товстим.
Оці, якщо вони дотримуються всіх постів, власне, мають бути делікатними. Тим більше, хто читає архівні дані, хто читав Романа Горака у сутінках, там дуже гарний є виклад життєпису отця Маркіяна. Написано, що він був тендітної будови і за своєю фігурою, за своєю генетикою, його фігура більш нагадувала жіночу, а не чоловічу. Не чоловічу. Тонка талія, неширокі плечі, риси обличчя до хати принесеш. Ми то всі вже пробували, бачите? З цього відерка не виплеснеться нічого. Таке воно дуже цікаво, так само я вже завжди говорю, їдемо машиною, бо коли відкривали музей, ми всі приїжджали кожен день. Кожен божий день, деколи і по два рази. І вибігає чоловік, каже: "Ви до музею, до музею, нате, візьміть і знаєте", от таких людей було дуже багато, що так дарували нам ковбасу. Ось, канапка, історія цікава. Так само річ у тім, що Орест Скоп, коли малював концепцію музею, казав, от в цій кімнаті має бути побут. Там має бути скриня, тут же ми знали, що є колиска, має бути колиска, тут має бути бамбетель. Бамбетля нема, отець Іван притягнув ось таку гарну канавку. Ну, вважав, що канавка гарніша від бамбетля. Бамбетель буде в добудованому приміщенні. За цю канавку в мешканця Новосілківської сільської ради хотіли його викупити і давали йому гарні гроші. 2000 гривень, для села це є дуже добрі гроші, погоджується. Але людина безоплатно віддала її для музею. Перетягнули, підремонтували і є окрасою. Частина сорочок місцевих, частина сорочок привезли аж з села Перегної Золочівського району. В телефонному режимі вчителька з села Перегної української мови та літератури телефонує: "Відкриваєте музей, я маю свій музей в школі, в мене багато експонатів, я поділюся". Поїхали, нас завантажила цілу машину експонатів, ми їх привезли. Фотографія раз, фотографія два. Дивіться, товариство, підходьте ближче, дивіться. Це є захоронка. Що таке захоронка, ви знаєте. Прообраз сучасного дошкільного закладу. Гляньте, скільки діточок є різного віку і різного соціального профілю. Оцей хлопчисько, бачите? Взутий, має чоботята, має штанята, маринарку, курточку, там, ну, і щасливий вигляд обличчя. На столах стоять їжа, він до неї дуже десь там тягнеться, він ситий. Видно, дитина заможної родини, та й тим більше знімкували, знаєте, це цікаво було. А отут з краєчку, подивіться, босоноге, там штанята тільки до колін, сорочечка повисмикувалася, і хоча його знімкують, він свою увагу відволік на їжу, треба їсти, поки є що. Ось такі захоронки, в таких захоронках, ви знаєте, дітей виховували законниці, монахині, священники займалися, вчили дітей, готували до першої сповіді, вчили перших азів грамоти і, звичайно, що українство. Це діти з захоронки, гляньте, як вони всі в українських строях, руки за руки, гонорово. От, очевидно, під час якогось заходу. Який захід тут ми знаємо, може свято Мави, може якесь церковне свято. А ось це дівчатка йдуть до першого причастя. Прошу звернути увагу, Як всі діти повдягнені. Завжди я говорю, пригадаємо своїх дітей і внуків, як ми їх до першого причастя відпускаємо, так, чи десь ведемо. Мало не